Вітаю, колеги. Насправді хотілося б побажати всім доброго ранку, але він трошки важкувато говорити слово «добре» після такої ночі. Я вам хочу побажати насправді сьогодні взяти максимум цієї події, тому що у нас немає іншого вибору, ніж працювати далі, працювати з подвійними силами, донатити більше, можливо, випити кави трохи більше і давати благо для нашої країни, для кожного з вас, для ваших колег і для ваших компаній. Сьогоднішня подія – це симбіоз всіх наших трьох напрямків, над якими асоціація працює вже понад двадцять років. Це розвиток освіти, це діалоги з владою, взагалом регулювання і це масштабування. Це те все, що впливає так чи інакше на розвиток української ай ті-індустрії. Тому я вам бажаю сьогодні знайти в собі трошки більше сили для того, щоб працювати, можливо, з подвійною віддачею сьогодні, шукати нові ідеї, шукати нових партнерів і знаходити собі натхнення працювати далі, тому що ми маємо бути насправді наймотивованішою нацією у світі для того, що в нас просто немає іншого вибору, ніж працювати далі в Україні. Тому дякую за те, що ви працюєте щоденно в Україні, за те, що донатите, за те, що платите податки і наймаєте тут людей. І бажаю вам продуктивної сьогоднішньої події. Дякую.
Щиро дякуємо, Марія. А зараз, е, е, після такого вступного слова, я запрошую на сцену ще одного великого друга Асоціації I T Ukraine, е, Андрія Кашперука. Андрій – заступник голови правління, директора та директор з питань роздрібного бізнесу UKRSIBBANK B N P Paribas Group, де генеральний партнер нашої події.
Привіт всім. Я, для мене, для мене честь разом з організаторами відкривати подію Tech триста шістдесят, яка є такою платформою для діалогу між ай ті-стейкхолдерами, бізнесом, освітніми інституціями і держави, звісно. УкрСиббанк є частиною банківської міжнародної групи французької B N P Paribas, яка підтримує інновації всюди в світі, має навіть стратегію Growth Technology Sustainability. Як вони в світі, так і ми в Україні підтримуємо розвиток українських технологій, інновацій, віримо в Україну. Саме тому одинадцятий рік ми є партнерами ай ті-асоціації. Ми підтримуємо всі важливі події, дослідження, всі конференції, профільні події, які мають на меті розвиток, ще більше розвиток української ай ті, діджиталізації України, інновацій в Україні.
Наостанок хочу дуже подякувати Асоціації ай ті Ukraine за незламний і послідовний, незламну і послідовну підтримку розвитку українських технологій. Навіть у важкі часи, це вже третя конференція одразу на ранок після масованого обстрілу за останній рік. Дуже вам вдячний. Не звертайте на це увагу, все в нас вийде, а всім хочу побажати сьогодні плідно попрацювати, поспілкуватись, відволіктись від негативу, від новин в Телеграмі. Це зазвичай допомагає. Дякую всім, гарного дня.